Вправа перевертання The Roll-Over. Класична вправа з оригінальної послідовності Джозефа Пілатеса. На першому рівні ми лягаємо на спину, руки вздовж тіла, долоні вниз. І робимо підготовчі рухи ногами від себе, залишаючи поясницю у нейтральному положенні. Чим самим готуємо наші м'язи центру для виконування перевертання. На другому рівні ми додаємо амплітуду і починаємо заводити ноги за голову. Повільно затримуємося на мить і розкручуємося хребець за хребцем. Руки притиснуті до мата, корпус стабільний, і коли спина торкнеться підлоги, ноги залишаються прямими. Робимо вдих, видих і повторюємо цей контрольований плавний рух. На третьому рівні ми пробуємо рухатися більш амплітудніше та більш динамічніше. Ноги ставимо в широку позицію, скорочуємо носочки на себе і уявляємо наш таз, наша велика чаша. Опускаємося максимально повільно, хребет за хребцем, контролюючи кожен рух. Хребет розкручується, ніби по перлинам на ниточці. Тримаємо живіт активним, плечі розслаблені. Завершуємо повільно, відчуваючи подовження лінії хребта.